Обікрав на зупинці громадського транспорту. У Загвіздянській громаді чоловік пограбував жінку. Правоохоронці оперативно спіймали злодія.
На автобусній зупинці до сорокадев'ятирічної жінки підійшов невідомий. Зловмисник почав погрожувати ножем та вдарив потерпілу в обличчя. Опісля нападник заволодів мобільним телефоном та гаманцем, після чого втік. За лічені години оперативники карного розшуку Тисменицького відділення поліції затримали нападника у Івано-Франківську.
Грабіжником виявився тридцятидворічний уродженець Закарпаття. Чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу.
При поверхневому огляді у зловмисника виявлено вкрадені речі. Дії фігуранта слідчі кваліфікували за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Йому вже повідомили про підозру, невдовзі суд обере запобіжний захід.
Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».